Привіт-привіт, я Вікторія. Зараз у нас одинадцяте листопада, вже закінчується сезон висадки цибулькових. Я ще вчора висаджувала вже останню цибулю, це сімейна цибуля, зубкова, та як називала моя бабуся. А мені вже підписники пишуть, що робити, якщо посходив часник. Ну, по-перше, хочу сказати, як я саджаю часник. Часник я завжди укриваю добре листям. Це мій лінивий спосіб вирощування часнику без прополки. В мене є відео, як це, я це роблю. Тут грядка в мене вже вкрита листям, придавлена кукурузою. Кукурузу потім приберу весною, а листя залишу. Через листя прекрасно проходить часник, проростає. Тут у мене ще відкрита грядка, ще не встигла нагребти листя вкрити, але вкрию до морозів обов'язково. Тепер повертаємося до питання, чому посходив часник і що з цим робити. Причин є декілька. Перша – це неправильний, неправильні строки посадки, тобто висаджений часник зарано. Завжди кажу, що не треба поспішати. Наші бабусі колись саджали часник до покрови, відсаджувалися, але ми вже про такі строки повинні забути, тому що зовсім змінилася погода. Я часник висаджую вже третій рік на початку листопада. Перша причина – це неправильний вибраний був строк посадки. Друга причина – це мілко посаджений часник. Часник потрібно висаджувати на глибину п'ять-сім сантиметрів. Я висаджую на п'ять сантиметрів, тому що ще декілька сантиметрів в мене займає мульча. Я вкриваю не для того, щоб часник не вимерз чи там не проріс, ні, для того, щоб потім на наступний рік не займатися прополкою. У людей, у яких посходив зараз часник, повистрілював, вони, можливо, його посадили досить мілко. Для того, щоб врахувати свої помилки на наступний рік, треба відрити один часничок, який проріс, вже ущільнилася земля після дощів, уляглася, можливо, вона була занадто рихла, коли ви висаджували. Тепер відрили, подивилися, ага, мілко, на наступний рік будете саджати трошки глибше. І третє – це сорти часнику, які швидко сходять. Наприклад, це гулівер, він дуже стрімко виростає, тому я його висаджую останнім, це по-перше, і трошки глибше. Причини розібрали, тепер повертаємося, чому посходив часник. Тут я вам покажу ось часничок, це <laughs> не лякайтеся. Це той, що я загубила на грядці, треба буде покопати його на зелень. Значить, ми розібрали причини, чому. Тепер найважливіше питання, що робити.
Моя відповідь – нічого не робити. Він прекрасно перезимує, нічого з ним не станеться. Ні в якому разі зараз його не, не прикидайте землею чи листям, тому що він просто випріє. Якщо він посходив, там показався перший листочок і навіть другий, часник – це та культура, яка у такому стані прекрасно перезимує. Але на наступний рік, будь ласка, врахуйте свої помилки і вже трошки висаджуєте по-іншому. Зараз, ну просто, якщо вже для е, свого власного спокою, можете листя повкладати у міжряддя часнику, но зеленю, та, що вийшла з землі, її не чіпайте. Тому гарних усіх врожаїв, ділимося своїм досвідом, усіх обіймаю, гарного настрою, мирного неба, пока.